Дорогі друзі, мені прийшло таке питання, <clears throat> чи можна використовувати на 375-х гвинтівках якісь інші види куль, крім ось такої кулі, яку ми беремо. <clears throat> Це, відповідно, куля Hornady A-Tip 390 грейн, матчева куля, яка нам дуже подобається. Але чи можна ще якісь види куль, значить, використовувати, і чи не можна було би кулі робити в самій Україні, виробляти їх і застосовувати? Тут ми хочемо розказати, що да, так, ми використовуємо ще різні види куль. Значить, це кулі, які виточені на станку лазером і, відповідно, Cutting Edge, от це кулі, такий різновид. Ви бачите, що це фірмові кулі. Теж в магазині ми купили. Це 375 калібр і 375 грейн куля. Найчастіше ми використовуємо кулю в 400 грейн. Також є виточена на спеціальному станку Cutting Edge куля 352. Теж її використовували. Один час, коли не було ось таких куль 390-х, то ми 352 кулі дуже багато спорядили. Вона летить не так далеко, як 390, і відповідно, коли є 390, ми використовуємо її. Але 352 у нас теж невеликий запас є і відповідно можемо нею оперувати. Дуже гарні результати показала 400 куля. Ось така виточена. І вона показала дуже гарні результати в групі В'ячеслава Ковальського. Вони в основному застосовують таку кулю, але хочу сказати, що все більше застосовують нашу класичну кулю 390 грейн. Значить, які тут особливості? Куля 400 Cutting Edge, вона летить далеко, вона летить прекрасно, і вона метрів на 200 далі летить, ніж 390 куля. На далеких відстанях зберігає точність. Ця куля феноменально зберігає точність, ця ще більш феноменально зберігає точність. Але тут є проблема. Проблема така, що ось такі точені кулі, навіть якщо їх дуже гарно зробити, все одно вони впливають на ресурс ствола.
Тобто 375-та гвинтівка з такою кулею в 2-3 рази зробить менше пострілів. Ця куля дуже сприятлива для збереження ствола. Оскільки нові гвинтівки коштують дуже дорого, стволи не так-то просто завозити, і теж вони коштують дуже дорого, то відповідно виходить так, що набагато вигідніше зробити з кожної гвинтівки, з кожного ствола, зробити якомога більше пострілів, а відповідно ось якщо ця куля, вона майже така сама, як відповідно куля зроблена на станку лазерна, то відповідно, звичайно, що ми беремо цю кулю, завдяки якій гвинтівка кожна в 375 калібрі втричі довше прослужить, ніж коли стріляти такою кулею. Далі, які тут ще є в нас проблеми? Проблема ось така, що пробували робити, скажімо, патрони на підприємствах. Я знаю, що одна така ситуація була, коли робили в Україні на підприємстві 375 ось такі кулі робили. І, відповідно, я відмовився в цьому брати участь. В чому? Чому? Тому що, як я і попереджав, дуже важко зробити насправді ось таку кулю, навіть якщо в тебе дуже довершений станок, там все, ЧПУ, там все. Насправді це дуже важка задача. Наведу приклад. Нам зробили, наприклад, в Італії деяку кількість таких куль, привезли тут. Ми на пробу зробили патрон і далі бачимо, що ж таке. Давай уважніше придивлятися, приміряти і так далі. А виходило так, що куля зроблена трошки неправильно і могло навіть розірвати ствол на гвинтівці. Тому що вона трошки товстіша в деяких місцях, ніж повинна бути. Люди просто собі роблять ось такі-то розміри, і вони не розуміють, що там насправді можуть бути якісь особливості і так далі. І дуже просто, ми ледь не загубили людей, тому що могли просто розірватися гвинтівки в їхніх руках. Ну, ясно, що ми цю кулю відізвали, відкинули, все, якби нам вернули гроші за неї. Це просто брак був відвертий. І зробити браковану кулю дуже легко. Зробити небраковану дуже важко. Це насправді велике мистецтво робити правильно кулі. І відповідно з 375 калібром тут ризикувати не можна. По-перше, я завжди виступаю за те, що брати тільки кулю, зроблену на фабриці. Відповідно, дійсно збройними майстрами, все. Друге, навіть не всяка куля, яка зроблена на фабриці, буде правильною. Тобто у нас були випадки, коли і куля трошки товстіша і не годиться.
Або навпаки, у нас були випадки, коли куля на мікрони тонша, ніж повинна бути. І потім куля не мала кучності. <laughs> Відповідно, це дуже-дуже-дуже якби таке мистецтво, скажімо, творити прекрасні кулі. І знаючи, наскільки це складне мистецтво, ми, звичайно, замовляємо цю стандартну кулю 375 калібр, 390 грейн. Так само ми замовляємо, щоб нам везли побільше кулі 338 калібру 300 грейн. Це дві чудові кулі. Відповідно, дуже хорошо пробивають броніки орківські, кучні, влучні. Ми цими кулями задоволені. І тому ми, якби знаючи, що це перевірене все, ми його беремо. Тут у нас постала така задача, що треба щось таке робити. Значить, зараз в зв'язку з тим, що да, нові геополітичні виклики, і можуть просто заборонити з Америки возити цю кулю будь-куди, там, серед іншого і в Україну. Така небезпека є. Відповідно, зараз це з великими труднощами, там дозволи, багато паперів, а може статись така політична обстановка, що просто не будуть давати возити. Тому ми, хоча планували спочатку взяти 15 тисяч таких куль, 12 і потім 3, ми вирішили взяти насправді подвійну норму і, відповідно, ось таких куль вже брати в найближчий час, ну, хоча б 30 тисяч, щоб ми їх взяли, таких куль. Ми, значить, зараз знайшли, оце у нас було знайдено 15, зараз ми знайшли ще 5 і ще кілька тисяч зараз домовляємося. Ми будемо брати скрізь, де тільки зможемо взяти ці кулі, щоб у нас був хоч якийсь невеличкий запас. Минулого місяця 14 тисяч патронів були споряджені такими, відповідно, кулями. Ну, це десь така норма 14-15 тисяч на місяць. Треба створити хоча б двомісячний запас зараз. Ну і знову таки ці кулі. Ми нещодавно купили 1000, потім ще 4, вже вони всі споряджені, вже вони всі відправлені на фронт. Відповідно, вийшли непогані, непогані такі патрони. І ми ще хочемо купити зараз 5 тисяч для нас відкладено таких куль 338 калібру.
І хочемо потім замовити, щоб ще їх нам привезли. Все це з великою важкістю дістається, і все, але все це виправдовує себе. Тому що це набагато кращий потім патрон, і, відповідно, це на сьогоднішній момент найголовніше. Тобто всі збори на гвинтівки, на приціли, вони є, відповідно, другим пріоритетом. А першим пріоритетом є якісний патрон. Тому, дорогі друзі, дуже прошу вас донатити на кулі. Ми зараз безпосередньо націлені на те, щоб спочатку викупити 12 тисяч 375 куль і далі рухатися в тому відношенні, що потім ще 3 тисячі, потім ще 5 тисяч, і нам необхідно хоча б на першому етапі 5 тисяч ще куль 300 грейн 338 калібру. Це те, що треба, ось буквально зараз ми вже до цього можемо дотягнутися, все це можемо взяти. І, звичайно, що це 2,5 мільйони гривень в цілому. Але ну, це наскільки ми куль можемо купити, виходячи з наших розрахунків, що ми хочемо зробити. Ну, хоча б, щоб ми взяли ось ці 12 тисяч куль прекрасних 375-го калібру. Дуже прошу донатити. Зараз це гостра необхідність запастися цими кулями, і, відповідно, ці 12 тисяч куль, вони підуть цього місяця, як і наступні 3 тисячі, які ми теж візьмемо. Всі ці 15 тисяч ось таких прекрасних суперкуль, вони підуть цього місяця, а потім ми зробимо ще запас на наступний місяць. Дорогі друзі, прошу вас донатити, будь ласка, підтримуйте українських снайперів. Тут ви дійсно можете вплинути на хід історії. Дійсно, тому що якби активність українських снайперів-далекобійників, вона впливає на бойові дії, вона є важливим фактором, і тому прошу, будь ласка, донатьте, донатьте, ще раз донатьте. І дякую всім, хто нам допомагає.